Всім привіт! Це відеогляд на багатофункціональний бездротовий компресор з ліхтариком, який також має кабель для роботи від прикурювача. В комплекті інструкція, кабель для заряджання та для прикурювача, армований шланг, три адаптери для підключення, чохол для зберігання і, звісно ж, компресор. Шланг просто вкручуємо в компресор та приєднуємо до нього будь-який з адаптерів. Довжина армованого шлангу 19, мішечок для зберігання 25 на 16. Тепер перейдемо до вимірювання довжини кабеля для роботи від прикурювача. 1 метр вже є. А ось і другий. Тож загальна довжина 2 метри 95 сантиметрів. Кабель для заряджання завдовжки 45 см. Дуже зручно зберігати всі компоненти в чохлі. Вага повного комплекту 560, а компресори окремо 430. Рівень шуму на відстані 1 метру близько 80 дБ. Центральною кнопкою вмикаємо компресор. Цією ліхтарик. Наступною ми обираємо режим або ж встановлюємо одиницю вимірювання. Кнопками мінус та плюс регулюємо рівень тиску. Аби увімкнути компресор, утримуємо центральну кнопку 3 секунди. Бачимо на дисплеї одиницю вимірювання, рівень заряду, поточний тиск та вибраний режим роботи. Натиском на цю кнопку можемо перемикати режим з автомобіля на велосипед, мотоцикл або ж режим м'яч. За замовчуванням до кожного режиму вже встановлений діапазон налаштувань, але ви можете його змінювати, натискаючи на кнопку плюс або ж мінус. Аби змінити одиницю вимірювання тиску, вмикаємо компресор. Одразу бачимо режим автомобіль та бачимо, в яких одиницях. Аби їх змінити, натискаємо та утримуємо кнопку символом кола.
Коли ж ви встановили потрібну вам одиницю вимірювання, регулюєте рівень тиску кнопками плюс та мінус. Ліхтарик має два режими – постійне світло та режим SOS. І ось так він добре освітлює темну кімнату. Рівень тиску в передньому колесі має становити 2,2 бар. Попередньо ми його трохи спустили. Тепер підключимо компресор та поглянемо, який наразі тиск. Обираємо режим автомобіль, встановлюємо потрібний тиск та вмикаємо. Компресор автоматично вимкнеться після досягнення заданого тиску. Знову спустили переднє колесо, наразі тиск становить 0,40. Тепер перевіримо, скільки часу нам знадобиться, аби досягти необхідного тиску 2,2 бар. Тож нам знадобилося 7,5 хвилин. Коли компресор повністю розряджений, підключаємо його через кабель від прикурювача, і він знову готовий до роботи. Все так само вмикаємо прилад, підключаємо шланг до ніпеля, бачимо, який наразі тиск, встановлюємо нам потрібний 2,2 бар та вмикаємо. Навіть коли працює через кабель від прикурювача, прилад автоматично вимикається, коли досягає заданого тиску. Якщо не користуєтеся компресором, заряджайте його раз на півроку для збереження ресурсу акумулятора.